За проєктом дитячого фонду «ЮНІСЕФ» у співпраці з міністерством освіти завдяки управлінню освіти. У нас відбувся ремонт укриття. Приміщені тепло навіть не вмикаючи утеплення повністю все гіпсокартоном зашито стіни. Оновлено. влено цьому році нам надали прастаниство ЮНІСЕФ, завдяки сприянню управління світи? надали нові якісні меблі. Хороші умови. Подобається? Краще, ніж було, Супер! дуже подобається. Ми вже всі школи забезпечили укриттями новими, модульні укриття збудовані в п'ятій шостій школі, в одинадцятій будується, дев'ята в роботі. Тому думаю, що зараз перейдемо до садочків. Працюємо заради перемоги і виховуємо наше майбутнє.